Валютна пара Єврокад, час експірації три хвилинки і натиснув продати. Ось тут моя точка входу, і відповідно, якщо ціна зафіксується нижче неї за проміжок трьох хвилин, я заберу впевнений плюсик, а саме п'ятсот тридцять сім доларів чистими. І тепер перейдемо до аналізу. Торгую я за логікою руху ціни, і що ми бачимо? Є сформований рівень підтримки, від якої ціна вже неодноразово давала реакцію. Але рекомендую завжди починати з контексту. Бачимо, що в загальному ціна падає, отже, нам також цікаво працювати на зниження. Відповідно, бачимо, що піджимаємося до даного рівня і фіксуємося нижче нього, що свідчить про те, що треба пробиватися. Я хочу бачити повноцінне пробиття, тож зайшов на зниження і очікую на відпрацювання. Буквально ще хвилинка залишається, наразі ми шикарно падаємо на зниження і маю забирати шикарний плюс. Три секундочки до закриття угоди, бачимо шикарне відпрацювання і буду фіксувати профіт. На нашому каналі є вже багато відео, де я розказую, як торгувати за логікою руху ціни, і не тільки. А перейшовши за посиланням, ви можете безкоштовно долучитися до нашої команди. Тут ми торгуємо кожен день, ділимося статистикою, сповіщаємо про ефіри, а також є окремий канал навчання, де кожен може від А до Я навчитися, що треба робити, що починати. Якщо у вас виникають якісь питання, ви завжди можете написати мені в особисті.